Ну і так як з лівого берега зараз дуже сильні обстріли йдуть, ми не можемо допускати велике скупчення людей, дітей, вас всіх, тому у цьому році останнього дзвінка в нас не буде.
Та слава Богу, да, Аліна?
Що?
Ну, що дзвінка не буде останнього.
А, але ви не сумуйте. Що ти кажеш, мала?
Що?
Запитую, що ти такого важливого під час того, як я кажу, кажеш Аліні.
А, та я Аліні казала, що слава Богу, що не буде цього останнього дзвоника, не треба віршики усі дурацькі вчить, стоять на сонці голову пекти і забувати той віршик, блін, щоб з тебе всі ржали, ну його нафіг.
Ой, мала, тобі аби тільки щось не вчить. Все, взяла мене перебила. Так, що я хотіла сказати? А, тому ви повинні прийти в школу з батьками, аби отримати табелі, і ще я вам дам домашнє завдання на ціле літо.
Коли?
Мала, ну це я вже ж нагадую, я вам в чаті писала, що завтра ви приходите з батьками о 9 годині. Ти що, не читала?
Бачила, бачила, я вспомнила, мама знає.
Точно знає.
Точно знає, Наталья Володимирівна, блін.
Дивись мені, бо я знаю, як ти мамі кажеш все.
Наталья Володимирівна,
Що, мала?
а ви будете сьогодні дивитися, як Усик б'ється ночью?
Я буду спать вночі.
А я буду.
Ти надивишся вночі, а завтра не прийдеш в школу з мамою.
Нормально, прийду.
Тому, будь ласка, не забудьте, я ще продублюю смски вашим батькам у їхній чат. Гарного вам дня і до завтра.
А табель?
Мала, чим ти слухаєш? Я тільки що казала, що табелі будуть завтра. Заучка мені їх ще сьогодні не принесла, тому ви завтра прийдете з батьками якраз і отримаєте табелі. Зрозуміли?
Зрозуміли.
Все, до побачення, йдіть додому. До побачення.
До побачення.
Чуєш, мала, ти завтра з мамою прийдеш в школу?
Ти що, Аліна, з якою мамою? У мене вообще місія прийти без мами, блін.
Як це чого?
Потому що я думала, що нам сьогодні видадуть табеля. Сейчас я пережую. Поставте пока вподобайку під відео. І напишіть, чи вже були у вас останні дзвоники, які у вас оцінки по яким предметам, яка найвища оцінка і яка найнижча. Аліна, якби Наталя Володимирівна сьогодні нам табеля видала, було б 300 раз проще. А так, блін, мамі завтра табель не должен у руки попастись. Ще й тим більше завдання на все літо. Ти прикинь, якщо вона побачить, що нам задали на літо, вона ж з мене не злізе. Я буду писати і писати все літо, блін, нафіг. Нельзя, щоб вона це бачила.
Мала, ти що гониш? Як ти так зробиш, щоб мама про це не дізналась?
Не знаю. Щось придумаю.
О, короче, ти як завжди, дивись, бо ти опять, блін, влипнеш, що потім ми вообще все літо з тобою не побачимося, блін.
Та не влипну, все буде нормально. Я в цей раз продумаю все чітко.
Я в шокі з тебе, коли у тебе вже ця дурь з башки вийде? Ладно, пішла я. Пока, побачимося.
Пока.
Ма! Вона ж до 8 на роботі, я і забула. Це облегчає мені роботу, блін, в рази.
Це було, а? Ти щось чув про безпечне водіння?
О, ма, привіт.
О, привіт.
Безпечне водіння?
Як тебе справи?
Та нічого, нормально, а в тебе як справи?
Та нічого, нормально.
Що там в школі? Наталя Володимирівна щось сказала? Що там по поводу окончання школи, все остальне, оцінки?
Ні, нічого не казала.
Що, конец года вона вам нічого не каже, чи що, зовсім?
Не знаю, Наталя Володимирівна сказала, на зв'язку на вайбері. Завтра ми там ще підемо у класі поубираємо.
В класі поубираєте і все?
Ну да.
А як же ж ця інформація, що завтра з батьками в школу на 9?
А, та я забула, блін, точно. Це вона просто тільки сьогодні сказала, а я кіно задивилась і забула, мам. Да, завтра треба з мамами прийти або з папами.
Ну, мала, ну ти така інтересна, блін, забула. Сказали прийти з батьками, ти забула.
Та я случайно.
Голову ти ніде свою не забула? Це я, блін, работаю сутками затуркана, а ти? Ой.
От блін, вона, мабуть, у мамський чат написала.
Що?
Ні, нічого.
А чого ти за мною слідом прибігла?
Та просто вже залежалась. Мам,
Що?
а ти сьогодні вночі будеш дивитися, як Усик б'ється?
О, а це що, вже сьогодні чи що?
Ну да, сьогодні 18 ж число.
О, бачиш, якби ти мені не напомнила, я б і забула. Затуркалась, блін, з цією роботою. Ой.
Так що, ти будеш дивитися?
Та ну, конечно, буду. Ти що, всі будуть дивитися, наверно.
Ну тільки воно там поздно починається, десь в час ночі.
Во сколько? Ого! Та ні, мала, ти що, мені ж завтра рано в школу йти вставати надо.
А, мам, здрасте, а я же це ти не подивлена, підеш у школу. Там батьки будуть разговаривать, спрашивать за Усика, а ти будеш казати, що ти не подивилась, чи що? Надо дивитися, стыдно буде, ти що?
Ой, так а що ж це мені тоді всю ночь не спать, завтра отака піду в школу до тебе.
Тим более він за таке звання б'ється, блін, за непобедимого, блін, чемпіона.
Ой, ну що, прийдеться дивитися, куди діватися.
Каву собі зроби, щоб не спати.
Да, щас сюди п'ю, ще одну зроблю. Угу. Ой, ну що, Усік, давай, не підкачай.
Ну, давай. Є! Дивишся?
Дивлюсь, іди спать лягай, мала, в школу рано.
На добраніч.
На добраніч.
Це влучання Олександра Усика. From Ukraine.
Та ти що, молодець! Боже, я тепер не засну, блін, на радостях. Так, все, все, можна тепер спокійно спать.
О, мама спать пішла. Так, погнали. Отак от. А то в школу вона, блін, зібралась. Поспи.
Даша, передай Максиму. Ну то ж не твої оцінки, що ти на них дивишся? Так, мала, твоє.
Ого, Наталя Володимирівна, блін, це що, ваша біографія всього вашого життя чи що?
Ні, це всього-навсього ваші табелі і завдання на літо.
А чому мені, блін, по математиці 5? Ви казали, що, блін, мені буде 6.
Мала, а те, що ти вичудила з олімпіади, я тобі взагалі должна була два поставити. Це я тобі ще знаєш, як натягнула? Радуйся, сиди.
Ви не серйозна людина, Наталя Володимирівна.
Єсть, по математиці 5. Далі я хочу озвучити, скільки треба здати на фонд школи і на фонд класу.
Це все по математиці?
Мала, це не тільки по математиці, там по англійському, по читанню, по укрмові, по письму. Можеш подивитися там у файлику всі завдання. Не мішай, будь ласка.
Так це треба буде все літо, блін, сидіть учить.
Так, мала, та що такое? Га, дивись, да, все літо вчить.
А на що тоді дітям канікули роблять? Щоб вони що?
Щоб діти ставали розумнішими літом, а не байдики просто били. Так, все, дивися, повний клас батьків. Ти мене оце позориш. А, кстати, де твоя мама?
Мама, та голова в неї болить, не прийшла, лежить, таблетку випила.
Ну так ото й не мішай, сиди мовчки. Я буду з другими батьками розмовляти, які прийшли. Все, тихенько. Так, продовжуємо.
Добрий ранок, ма.
Алло, мала, ти де?
В школі.
А чого ти мене не розбудила і пішла без мене? Ти нормальна?
Мам, давай потом, бо мені зараз невдобно.
Я щас прийду.
Ні-ні, вже не надо йти, я вже сама йду додому. Я буду через минут 15.
Ну давай. А що це в мене будильник не сработав, гля? От зараза.
Добре, мам, дякую.
О, ну що, идем, тепер я буду у мами отпрашиваться.
А тебе мама відпусте за оці оцінки?
Та сейчас щось придумаю. Пошли, я ж не хочу в хаті сидіти, погода класна.
Ну, пошли.
Офигела, блин, Натаха, вообще.
Не знаю, я наоборот рада, що мені п'ятерка по математиці.
Так, все, харе балаболить, а то сейчас мама побачить, блин, цю папку і мене не пусте гулять.
І що ти хочеш робити зараз?
Я її сейчас заникаю вон туда, у елку. Стой тут, только тихенько.
От больне, блін.
Я ж казала, блин, що получится.
Фух. О, мала, привіт.
Привет, мам.
Здрасте, Лін. Здрасте.
Ну що, виспалась?
Ти чого мене не розбудила, зараза така, га?
Та я зайшла, подивилась на тебе, ти спала, мені тебе стало жалко, і я сама пішла.
Здрасте, жалко, нічого, що сказали з мамами, блін, прийти, мала. Ну, я в шокі, ти, блін, як завжди. Ну, взяла б та й розбудила. Що там казали?
Та нічого такого, просто посиділи, сказали до побачення і все.
А табель де?
Табель? А табель буде в течение месяца, сказала. У неї там якась бумага закінчилась спеціальна, да, Аліна?
Угу.
Угу.
Бумага закончилась. Не знаю, що буде останній дзвоник, що дітям треба табеля видавати, чи що. Хоч би підготовились, господі. А що ти сказала, чого я не прийшла?
Так я сказала, що ти усика дивилась і спиш.
Ій, та що так і сказала, мала? Ну ти що, не могла б придумати, що в мене голова болить, чи що? Ну.
А чого я буду брехать, мама?
От ти, блін, тоже.
Ну так що, можна я з Аліною піду погуляю?
Ідіть.
Дякую, пошли.
До побачення.
Все, чики-пуки. Ма,
Що?
А що ти будеш робити?
В дворі поубираю, посапаю, пополиваю, а що?
Так чисто ж у дворі.
Де чисто, воно понасипало вже куча мусора.
А їсти ти вже приготувала?
Приготувала. А що, ви їсти хочете, чи що?
Просто, ні, не голодна, я потім прийду поїм. Мам, дивись, довго не будь на вулиці, бо сонце припече, в голову вдарить, що я буду потім з тобою зробити.
Мала, та чого ти причепилася? Нормально, іди гуляй, диви на неї, время мені тільки це отнимаєш.
Пока.
Пока, пока.
Аліна, вдруг вона папку найде.
Ну так а на що ти її туди заховала, блін?
Та я не думала, що вона зараз буде прибирати, я думала, що вона буде в хаті.
Ну так а що вже зробиш? Ти вже ніяк не забереш, вона побачить. Що таке?
Пока.
Іди вже, покакаєш мені вже десятий раз.
Блін, мені це не нравится.
Ну так що ти сама виновата, блін. Мала, ти йдеш чи ні?
Та йду.
<coughs>
Що?
Добрий день.
Добрий день.
Що робиш?
Поливаю.
А щось ти погано, видно, поливала до цього, бо всі воно, квіти позасихали, ёлка сохне.
Мені нема коли говорити, я спішу, мені треба полити і їхати на роботу.
А ото ж ти спішиш постійно на свою роботу. Погано поливаєш, в тебе все і сохне. Тьфу! А що це таке?
Що?
А на ёлці щось ось червоне висить.
Не знаю, сейчас подивлюсь.
А я щас сама подивлюсь.
Куда? Руки. На вашей елке висить чи що?
Перелякана.
Вперед додому. Давайте, давайте.
Больне на голову.
От зараза, а сказала, що ж не видавали нічого. Ну, хочеш, я піду м'яч возьму, у мене дома новий волейбольний, погуляємо. Мала.
Що-що?
Кажу, можу м'яч піти додому взять, погуляємо.
Аліна, блін, який м'яч, я переживаю.
Боже, та що ти, блін, з той папкою?
Угу, тобі легко, блін, Мама дзвоне.
Ну і що, якщо твоя мама дзвонить, це ще не означає, що вона папку знайшла. Вона тобі постійно дзвонить, бери трубку. Задрала.
Сейчас, Алін, ага. Алло.
А ти коли йдеш додому, красавиця?
Скоро, а що?
А що ви там робите?
Гуляем с Алиной, просто гуляем, ходим. Може, мячом сейчас погуляем. Мама, що ти хотіла?
Понятненько. А я тут, знаєш, убирала в дворі і таку якусь інтересну папку нашла в ёлке у нас, наверное, виросла.
Яку папку?
Яка папка? А з табелем, на який бумага закончилась, як ти сказала. Це що таке, я не можу понять? Ти що, зовсім здуріла чи що? Математика 5, ти мені казала, буде 10. Англійська 7, ти мені казала, буде 9, читання вообще 6, ти мені 11 заливала. Це що таке, мала? Быстро додому йди. От тобі і угу, я щоб через 5 минут вже дома була. Ти диви, а завдань скільки, гля, по математиці, по англійській, по читанню скільки книжок треба перечитати. Воно запхало в ёлку, поперло. Де? От зараза, отключилась. Гімнючки кусок. Вона що, реально нашла?
Я додому.
Давай, побачимся.
Вряд ли мы побачимся больше пока.
Пока. От зараза, і главное, бреше і не стісняється, га?
Ти тільки повитирала, ти що, дурна?
Йди, бо щас ще совком зверху пригрію.
Малу свою брехливу пригрій.